Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поринаємо в світ спілкування. На сьогоднішньому уроці ми з вами опрацювали презентацію, яким буває спілкування, які є його види, що це таке, для чого воно нам взагалі це спілкування, так, яке воно є, реальне, віртуальне. З вами міркували над тим, яке ж краще спілкування, чи реальне, чи віртуальне. Наводили з вами приклади, ну і, звичайно, вчилися говорити слова ввічливості. Кожен з вас проявляв увагу, чуйність та доброзичливість один до одного. Тепер, що стосується, саме зупинятись над презентацією не буде, можете почитати, так, ми з вами демонстрували тут, і як ми можемо показати свій вираз, так, своїх емоцій за допомогою певних смайликів, певних, певних наших міркувань, так, або нашої поведінки. І, звичайно, перейшли потім до виконання практичного нашого завдання. Що стосується практичного завдання. В практичному завданні ви маєте спробувати створити казку з допомогою штучного інтелекту Казка Фан за посиланням, яке я вам надіслала до класруму. Також створити зображення смайлика в додатку TuxPaint. Ви пам'ятаєте, що це таке додаток TuxPaint. Так, ось тут у вас є приклади смайликів. Я дуже-дуже швиденько вам нагадую, як з ним працювати. Тобто вашим завданням буде два, створити два своїх завдання. Так? Це TuxPaint і це, звичайно, додаток Казка Фан. Зараз завантажую додаток TuxPaint. Всі ним користуватися. Якщо у вас вже немає цього додатку, виберіть, будь ласка, найпростіший е, графічний редактор, можливо, є у вас на гаджеті, і ви з допомогою геометричних фігур можете зробити, наприклад, ось такий гарний, так, смайлик. Я, наприклад, їх роблю одразу два. Чому одразу два? Щоб потім зробити і хлопчика, так, і дівчинку. І так само, як було в нас в нашій презентації до сьогоднішнього уроку. Ось такі гарні в нас були смайлики. Отже, зараз ми з вами робимо смайлик хлопчика. Для цього тепер я обираю а, пензлик, так, і хочу зараз я намалювати з допомогою пензлика оченята для нашого а, смайлика, так? Наприклад, так, чорний колір нам обов'язково потрібен. Так, згадуємо, як в нас є на нашому прикладі просто два ока, носик і ротик, як посмішка. Швиденько ми це все робимо, так? Так, тут давайте зробимо.
Так? Далі носика ми зробимо ось таку. Так, ну і, звичайно, посмішку також можна зробити ось таку. Тепер чубчика нам потрібно зробити. Зробили такого чубчика, так, але він не дуже гарно вийшов, тому ми хочемо це повернути назад. Я обираю відмінити, так, знову переглядаю приклад від трішки е, такого, так, робимо отак, так, щось схоже. Є. Далі для нашої е, смайлика дівчинки нам потрібно так само очі, носик та ротик та український віночок. Для цього ми робимо так само оченята. Раз, два, так, носик і ось така посмішка. Є. Так, навіть посмішку можна трішки відмінити, щось не дуже у нас. Так, далі в нас ми маємо обрати фігурки, так? А ми пам'ятаємо, і в лініях, і в фігурках у нас є певні приклади штампиків, які ми можемо з вами додавати, так, і пензлики є, де в нас є наші квіточки, ось вони такі гарні, так? Обираємо червона квіточка, отут червона нехай, так, ось тут червона, ось тут червона нехай будуть. Далі ж, так, помаранчева нехай буде, помаранчева, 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 помаранчева. Далі ось така синенька нехай буде квіточка, правда? Гарненький такий у нас віночок виходить. Є. Так, далі ми можемо додати зелененького кольору, ось так. Так, ось так, так, ще отак по краям. Ну і, звичайно, можна так червоного, червоного і ще і помаранчевого. Ось, є. Далі так само пензликом ми хочемо зробити певні лінії, так? Але ці лінії мають мати такий більш хаотичний характер. Чому? Тому що, щоб воно у нас було видно, що це, наприклад, так? Бачите, ні, це у нас не підходить, так? Ну, давайте, мабуть, залишимо. Є у нас наші два смайлики, ми робимо з вами скріншот нашого проєкту, або беремо телефон, намалювали, згадали, все окей, добре. Далі, другим нашим завданням це є, ви бачите, що а, за посиланням, перейти зараз переглядаю час, чотири хвилини, мабуть, не вистачить. Дивіться, я для вас підготувала, знайшла ось такий гарний сайт «Казка на ніч». Я думаю, вас уже знайомили з таким сайтом цікавим, і написано «Створити казку».
Що значить створити казку? Я тут вже зареєстрована. Як зареєструватися на цьому сайті, я зроблю друге відео. І так, я обираю вибрати категорію, наприклад, я хочу вибрати супергерої, так? Хто є головним героєм, я пишу смайлик, смайлик. Які події мають трапитися в казці? Так, смайлик, смайлик відчуває, так, занепокоєння. Він не розуміє емоцій, емоцій. Так, він не розуміє емоцій, кома, тому звертається, звертається за допомогою. Далі. Можна також ще додатково додати вчиться, наприклад, да, вчиться жестикулювати, жестикулювати. Ми з вами розглядали це таке слово, це означає, що людина, яка не може щось сказати словами, так, вона починає жестикулювати своїми руками і показувати емоції на своєму обличчі. І натискаємо «Створити». Далі проходить певний час для створення нашої казочки, переглядаю час. Так, ще у нас дві хвилинки є. І поки ця казочка створюється, так, я вам пропоную, дивіться, для того, щоб зареєструватися, ви маєте скопіювати а, в, з цього посилання, так, або, наприклад, відкрити на своєму аккаунті, так як я вже зареєстрована, так, ви копіюєте ось цю назву, ви ще не зареєстровані, і у вас відкриється трішки по-іншому. Так, я відкриваю копіювати, натискаю, далі обираю аккаунт, який у мене є, ну, мій особистий, так, натискаю Казка Фан вставити і натискаю клавішу Enter. Далі я натискаю на створити казочку. Так як ще я не а, сюди не під'єднана, так, через цей аккаунт, ви, наприклад, через свій шкільний, ви можете це зробити, так? Ви вводите сюди свій емейл, наприклад, в мене емейл мій ось цей педагог-організатор тринадцять собака gmail крапка ком, і звичайний пароль мені використовую як надійний. І отискаю, натискаю «Зареєструватися». Потім мені одразу я можу створити цю казочку. Ось такий невеличкий алгоритм. Зараз переключаюсь на аккаунт, там, де ми створювали з вами казочку, так? І тепер подивіться смайлик та пригоди емоцій. Так, переглядаю час.
Переглядаю час. Так, тридцять секунд залишилось. І читаю цю казочку. Потім так само ви її фотографуєте і надсилаєте хоча б одну фотографію, те, що ви знайшли. Ось такий невеличкий приклад того. Ще на уроці я покажу, як зареєструватися, так, щоб ви розуміли. Ну і, звичайно, якщо будуть питання, звичайно, звертайтеся, допоможу. Дуже цікавий цей додаток, тому користуйтеся. З вами знайомимось ам, з, зі штучним інтелектом для нашого розвитку. На цьому у мене все. Дякую, до побачення. І встигли.